Острівець краси у середмісті Дніпра. Вони мають ніжно-рожевий колір та неймовірний аромат. Перехожі милуються та роблять гарні світлини собі на згадку.
Аби зробити гарне фото на тлі квітучих магнолій, дніпрянам доводиться мало не в черзі стояти. Серед бажаючих і Марія. Дівчина заздалегідь записалась на фотосесію. Хотіла саме весняну. Фотографиня підказала, треба рушати на площу Успенську, там краса.
Я взагалі не сором'язлива, дуже комунікабельна. Мені навпаки подобається, колись ходить, дивляться, яка тут красотка фотографується. Люблю більше теплу пору року, тому що фотографії виходять більш яскраві, такі сонячні. От тому як тільки от 20 градусів, я одразу зібралась, вийшла фоткатись, тому що ну реально фотографії більш класні.
Зйомка просто неба – це не фотосесія у професійній студії, кажуть фотографи. Сонячні промені примхливі, а ще може бути вітер та туман. У професіоналів є власні лайфхаки, як зробити світлини неймовірними.
Мені найбільше подобається знімати зранку, це коли сонячні промені приблизно до 10 години, там дуже ніжно все виходить і немає палаючого сонця. Або, наприклад, після 4-ї, ближче до заходу сонця, а там неймовірна атмосфера відчувається.
Магнолії стали справжньою окрасою міста. Дніпряни, які вже засумували за весняним сонечком, тішаться, що попри війну у місті така краса.
Ми сьогодні прийшли перший раз сюди. Давно знали, що тут таке є, але прийшли подивитися.
Фотографувалися?
А як же?
Приємно, що відкриваються якісь нові місця, в яких можна класно проводити час.
Добре, що тут зробили такий гарний острівець природи, висадили класні дерева, але взагалі по місту дуже не вистачає, мені здається, зелені, тіні.
Але не тільки на Успенській площі є фотозона з магноліями просто неба. Перелік таких локацій поповнив і сквер Прибережний. В міському департаменті парків просять містян обережно поводитись із квітами, не рвати їх і не витоптувати газони поруч. Магнолії квітнутимуть ще 2-3 тижні. А невдовзі розпочнеться і сезон цвітіння сакур. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Dnipro TV.